Привіт всім, мене звати Сергій, це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску вирішив розказати вам про доволі цікаву, можна сказати, яскраву і веселу гру. Я цю гру запускав на стрімі, але трошечки небагато часу їй виділив і вирішив про неї розповісти, тому що, погравши в неї потім, ну, вона мені, якщо чесно, зайшла. І ця гра на консоль Super Nintendo, 16-бітну консоль, яка, на жаль, в 90-х була не у всіх, але багатьом завдяки друзям або якимсь ігровим залам вдалося все-таки пограти на цій консолі, а багато людей просто бачили в телевізійних передачах ігри з цієї консолі і просто мріяли про неї. У мене також цієї консолі не було, але в деякі ігри я пограв у дитинстві. Тазманію я в дитинстві не грав. Гра Taz Mania, яку ми сьогодні будемо розглядати, я з нею вже познайомився, ну, можна сказати, на стрімі я в неї пограв вперше на останньому своєму стрімі. Ну, давайте запустимо гру і буду про неї розповідати. Так. Нас гра буде зустрічати красивою мультяшною заставочкою. Ми бачимо назву Taz Mania і хто ж такий Таз. Ми пам'ятаємо мультики про ці веселі мелодії, да, які ми дуже любили у дитинстві. Це мультфільми про Багса Банні, про Даффі Дака і про того ж самого Таза, тасманійського дьявола, який жив там десь в Австралії або в якихось ближніх островах. І що собою показує ця гра? Ну, я вже казав, я цю гру запускав на стрімі, і хто був на стрімі, можливо, вже бачили цю гру, але гра непогана, вона зроблена у жанрі, ну, такому вже більш популярному у часи мобільних телефонів на Android, да, там, де з сенсорним екраном, вона зроблена у жанрі, я не знаю, як ранер, да, цей жанр називається, коли ви керуєте якимсь персонажем, якому треба бігти і якось увертатись від якихось всіляких перегород, які йому, да, всіляких пасток. І тут воно зроблено у схожому стилі, але вона більш нагадує по геймплею навіть гонки тих часів. Правда, замість звичайного автомобіля або мотоциклу ви керуєте тим самим тазом, тасманійським дьяволом. В чому заключається суть гри? Ну, по-перше, як ви бачите, графічно гра виглядає дуже красиво, намальовано все настільки приємно, мультяшно, і ми дійсно, коли запускаємо цю гру, відчуваємо себе як в дитинстві, як будто ми ввімкнули один з тих мультфільмів про веселі мелодії, да, про тих самих персонажів, улюблених з дитинства. Так ось, в цій грі вам треба за отведений час, ви біжите по одної із трас той самої Австралії, да, ну, якоїсь тропічної пустелі. І вам треба бігати і ловити все съїдобне, що можна з'їсти. А вас Вас чекають всілякі перепони на шляху, або зустрічні або автомобілі, або автомобілі, які можуть вам перегнати. Але головне, що вам треба впіймати, це такого курча, якого, ну, за яким Таз, тасманійський дьявол, і постійно полював і в самому мультфільмі. Починається все, що вам треба таких курчаток вловити всього трьох в першому рівні, в другому рівні, бачите, вже їх треба ловити 5. На те, щоб впіймати цих курчат, вам відведений час. За цей час, якщо ви не встигнете, ви програєте рівень. Також у Таза є, окрім того, що він може, да, бігати і врізатися у різні перегороди, він також може стрибати і також він може хапати різні речі, щоб їх з'їсти. Ну, наприклад, пташок, які вилітають з неба, можна ловити, і вони трошки поповнюють вам шкалу здоров'я. До речі, у Таза є також шкала здоров'я, тому він може програти не тільки коли закінчиться час і він не встигне впіймати усіх курчат, яких треба, да, на цьому рівні, але і тоді, коли, якщо він не буде поповнювати своє здоров'я і буде врізатися у різні загороди, да, всі пастки, які у нього трапляються на шляху, і його та сама стрічка життя закінчиться, тоді він також програє цей рівень. Тому дуже обережно треба бігати і дивитися за своїм здоров'ям, хватати пташок і, головне, хватати курчат, завдяки яким ви зможете пройти цей рівень. Взагалі в гру заігруюся дуже швидко, тому що, ну, вам подобається в неї грати, тому що, ну, драйв в грі доволі високий. Я на стрімі його не так відчув, тому що, ну, там відвлікаєшся на час, ставиш на паузу і граєш, ну, і граєш менше, да, менше ти в грі, да, задіяний. Але коли ти просто сідаєш пограти і пробуєш бігти, це настільки в тебе додає азарту, тому що тільки ти вже майже схопив ту пташенятку, звідкись вискакує там автобус, збиває тебе, або ти трошечки не вирулив і врізався у якесь дерево. До речі, якщо порівнювати зони, в першому рівні зони, ну, зона була більш пряма дорога, завороти не такі були, не було підйомів тих самих. Але якщо вже я граю в другій зоні, то тут вже важче, тут вже з'явилися підйоми, і вам уже не все видно, що може вас за тим підйомом чекати, можливо, звідки вискочить якийсь автомобіль або автобус. Також можна перегнати пташенятку. Можна почекати, якщо ви недалеко від неї відбіжали, щоб її схватити, ну, курчатку оцю. А можна бігти далі, там знову з'явиться та курчатка. Курчатки вони безкінечні і не можна убігти від них назавжди. Так, тут бачите, взагалі другий рівень у мене вийшов доволі драматичний. Мені вдалося зловити останню Курчатку вже за 5 секунд до кінця гри я міг програти. І тут нам дається третій рівень. Якщо ми в першому рівні грали, ловили трьох курчаток, в другому рівні 5, то тут треба вже зловити їх аж 7. Але і самі курчатка будуть потрапляти нам частіше. І як я і казав, в цій грі дуже багато несподіванок, треба дуже <laughs> обережно дивитися на дорогу, тому що можна впасти в воду, можна впасти, вас може збити автобус, можна врізатись во все, що завгодно. Головне ловити пташеняток і хоч трошки поповнювати своє здоров'я. До речі, здоров'я поповнювати можна не тільки пташенятками, які вилітають, і курчатками, яких ви ловите, а також ще виїжджає на якомусь велосипеді також якийсь чудний персонаж, і якщо ви із якоюсь табличкою, якщо ви по ній також б'єте лапами, то він вам видає рульку, да, якогось м'яса смачного, і що також накормлює нашого таза і також додає йому життя. Дуже окреме, можна сказати, отримати задоволення можна від анімації самого персонажа, особливо анімації його потраплянь у різні пастки, коли він або врізається у якусь перегороду, або його переїжджає автомобіль, або він падає в якусь річку. Це все виглядає доволі цікаво. Якщо взяти по поповненню життя, то пташенятка звичайні дають життів, ну, небагато поповнюють, курчатку, якщо ловиш, вона поповнює майже повністю, а ось вловити м'ясо якесь смачненьке або яєчню, що викидує нам персонаж на мопеді або велосипеді, мені таки не вдалося. Але мені здається, воно чи або поповнить життя, або може навіть додасть швидкості нашому персонажу. Ну, але все-таки кумедні ці сцени, і дуже прикольно він потім трясе головою після того, як ну, трошечки він поновлюється від отриманої шкоди, від того, що врізався в якусь там перегорожу або ще в якусь там, да, якась машина його переїхала. Виглядає це доволі красиво. Я ж кажу, дуже цікаво в цій грі, що особливо, коли у вас залишається вже, наприклад, небагато часу, і вам треба спіймати там одну або дві пташенятки. І це вже підіймає настільки азарт, що ви вже думаєте, ну зараз, зараз у мене все вийде, і потрошку біжите, біжите, щоб все-таки зловити цих пташенят. Ну, бачите, ось у мене залишилося 36 секунд, а мені треба все-таки наздогнати ту пташеняточку. Я біжу, і їх одразу дві, і взагалі не знаю, за що хвататися, і це додає такого азарту, виглядає це доволі круто. Так, ну і бачите, вдалося мені. Тут вже у мене залишилося більше часу, аж 23 секунди. І ця гра ще, окрім того, що вона поділена на такі зони, да, вона ще поділена на акти. Оце три зони, це є у нас перший акт. Але він не тільки складається із трьох зон, а потім ще додається нам бонус-зона, де ви просто біжите, можете врізатися за одну хвилину, вам треба просто набити якомога більше наловити пташенят. Тут, якщо у вас закінчиться час, у вас просто закінчиться бонусний рівень, ви не втратите життя, ви не програєте, а просто вам додасться за кожного пташенятка 1000 Очків. Як і у всіх іграх тих часів, у ретро-іграх, да, у іграх 90-х років, тут також є система очків, які ви набираєте, щоб потім, ну, отримати свій рейтинг проходження по цим очкам. До речі, цю гру зробила доволі знаменита на той час, доволі популярна студія Sunsoft. Зробила цю гру вона у 1993 році і дійсно зробила на славу, вчитуючи, що консолька Super Nintendo, вони змогли витягнути з цього заліза таке, щоб воно змогло обробити цю графіку, да, яку ми бачимо мультяшну. І дійсно ми потрапляємо в справжній мультик, як бігаємо за цього персонажа. В цілому, по жанру гра мені чимось нагадує Subway Surfer, да, який вийшов на Android, де треба бігати по залізниці хлопчиком і ухилятися від різних вагонів. Мабуть, ті ігри вже, які нові, надихалися такими ранерами, які були ще в 90-ті роки. Ну і як ви бачите, коли ви пройшли всі рівні у першому рівні, у першому акті, то на цьому пригоди ваші не закінчаться. Вас чекає новий акт, і там вже нові пастки, також нові рівні з такою ж красивою мультяшною графікою і з новими, ну, пастками, і ще з більшою кількістю курчат, яких треба зловити. Ну, така гра, якщо чесно, мені сподобалася. Не можна в неї грати дуже довго, тому що вона постійно вас тримає у такій напрузі, і треба, ну, постійно бігати, як якісь такі дуже крутезні гонки. Тому я би в неї грав би так, знаєте, трошки побігав, відпочив, трошки побігав, відпочив. Але в цілому інколи так, якщо хочеться зловити драйв, цю гру пограти можна. Ну і головне, що вона нагадує нам улюблені мультфільми дитинства, це також немало важливо. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд цього відео. Буду вдячний вам за вподобаєчки та за коментарі під цим відео. Ну і хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на ньому, ще будуть виходити різні цікаві відео. Ну а на цьому все. Побачимося в нових роликах. Всім пока.